Ми так зрозуміло, зважаючи на те, що досить швидко його зустріли. Ну ось так ви бачите, як забиває тим часом київська команда. Дуже легкий епізод, насправді. Зараз подивимося на повторі в плані полтавської команди. Хотілося б його першим чином розібрати. Чому? Тому що саме пришвидшення, саме загострення в фазі позиційно за великим рахунком атаки дається в знаки. Оскільки в цьому випадку перед цим Ворскла досить непогано сідала.
Шановні вболівальники, рахунок у матчі відкрито.
Але зараз, ось бачимо ще раз, індивідуальне соло і хороший пас.
На 14-й хвилині матчу м'яч у ворота команди «Ворскла» забив 15-й номер команди «Динамо» Віктор.
Циганков пригальмовує м'яч. І ось так у ближній кут. Удар по воротах і додавання до чужих воріт. У нас рахунок змінюється 2-0. Стандартна користь динамівської команди відзначається тим, що на дальній відносно подачі кутового повністю відкритий залишається Микола. Як наслідок забиває, ну, практично, вибачте за кліше, в порожні ворота, в порожній безпосередньо кут, як для себе.
Шановні вболівальники, м'яч у ворота команди «Ворскла» забив 9-й номер команди «Динамо» Микола Шапаренко.
Ось дивимося ще раз. Подача навісна. Потім Тимчик скидає на дальню стійку і блокувати цю передачу. Втім, підбирання за господарями. І «Динамо» вже у чужому штрафному майданчику знову повертається туди. Удар Оріховського дуже хороший на виконання саме без поспіху з лівої ноги. Робив усе від себе можливе Павло, аби влучити в площину воріт. Знову ж таки, без поспіху. Свідомо виконуючи удар саме на виконання з виведення м'яча вперед. Шапаренко допоміг, тепер же Циганков з флангу у центр змістився, допомагаючи кількісну перевагу створити. І стійка для динамівської команди в нападі. Хороший вихід на чужі ворота з підключенням Сергія М'яку. На паузі «Динамо» знову все ж таки переходить до центральної зони. Шапаренко. Хороший пас на М'якушка. М'якушко пробиває в ближній кут. І це ще один гол динамівської команди. 3-0 на користь «Динамо Київ». Сергій М'якушко, так само як Циганков, під ближню для себе стійку м'яч скерував. Зрозуміло, що це зовсім інша територія, але сам факт, що не вийшли, не зустріли в цьому випадку вже Сергія М'якушка, іншого фланового півзахисника, як це було із Віктором Циганковим в першому таймі.
Шановні вболівальники, м'яч у ворота команди «Ворскла» забив 7-й номер команди «Динамо» Сергій М'якушко.
Зовсім інша стійка, звісно, ліва відносно атаки «Динамо». Тепер стала фатальною для Ворскли, під яку скеровував м'яч Сергій М'якушко.
Рахунок матчу 3.
І водночас, знову ж таки, немає минулий сезон, коли він 19 матчів усі в старті провів в прем'єр-лізі. У минулому сезоні, щоправда, і травми дошкуляли, і інші речі. Він зіграв тільки 4 рази, одного разу вийшовши на заміну. Тим часом нова атака, і знову Сергій М'якушко опиняється на вістрі в центрі штрафного майданчика суперника.
Саме він виконував вже удар в падінні, намагаючись хоч якось реалізувати. Був не особливо, можливо, зручний, але з іншого боку віддамо належне Богданові, тому що він залишився в епізоді, попресинував свого суперника, м'яч відібрав. А тим часом вже через івуарійця продовжується атака, входження до штрафного майданчика його партнера. Удар по воротах, і це сейв після удару від Щебетуна. Сейв у виконанні Вічного.